Так, громадо, привіт усім. Дивимося, що у нас тут відбувається. У нас тут відбувається низький старт покровних культур. На низькому старті вони знаходяться. Посіяли ми їх ще 20-го чи там коли там. Я то знімав відео. Ну, коротше, ще місяць назад. Ото ріпак посіяли, потім покровні культури посіяли. Не пам'ятаю, якого чесно числа, десь чи 5-го, чи 1 серпня. Коротше, десь отако пройшло. Отож пройшов дощик тоді 20 мм. Ми їх посіяли ріпак, посіяли покровні культури, вони щось там попиталися сходить і зачахли. Ну як зачахли? Десь поховалися, десь пов'яли. Ну, типа такі поробилися взагалі. А тепер дивимося, пройшло 3 дня після 35 мм. І дивимося. Сіяли покровні культури сівалкою Січ 6 Pro від Ремсинтез і з навігатором. Бачите, діагональку взяв, класно. Я його тут, оце поле 20 гектарів, я його засіяв буквально за, ну, годин так в 10 почали і там десь годин 6 вечора кончили. Ну, десь 8 годин десь сіяв. Так, і з навігатором воно все швидко відбувалося, ходив по такою, як типа, змійкою, типа гінку відбив, клас, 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 ну, такими як загінками, щоб розвертатися швидко було. Края ж теж так края обсіяв. Чи як досіваю, розвертаюсь, досіваю, розвертаюсь, і все по діагоналі. Тут края три рази обійшов. Ну, бистро взагалі. Так, засіяли ми покровні культури, що ми там сіяли? Десь 40 кг, пам'ятаю, чи 40. Намішали ми там горох, основна маса, овес, рядочки вже продивляються. Овес, кукурудза, соя, ріпак, потім що, льон. Ну і все, оце все, кукурудза. Так, і дивимося, що тут у нас вже відбувається. Перед оцим дощом воно вже все було засохло, я його нічого тут не знаходив. Десь щось самий живучий і саме, що я міг бачити, це горох. Ну, тепер дивимося. Дивимося. Що там вам показати? Льон, овес, горох, горох. Ну все воно все було посходило, тільки воно сиділо. Льон, соя, соя.
Льон. Коротше, десь бачив і ріпак є, ну там ріпака небагато давали. Ну це ж я такі всі культури фактично сіяв, що вони померзли. Ну, ріпак тільки один був, що може перезимувати. Соняшник кинули. Ну, рядочки вже видніються. І приїхав через 3 дня, ну воно все було так посходило, а тільки ж типа посохло. Це ж соя, це ж вона вже точно була, що вона за 3 дня вона ж не могла була зійти. Де я тут бачив? Кукурудза. Ось дивіться, де тут стерні. Тут хорошо видно, ось рядочок появляється. Цей, соя, кукурудза. І кукурудза ще так і багатенько. Вже так дивишся. Вже там видно, ну, кукурузинка, ну вона ще маленька, ну буде. А ось дивіться, яка рослинка цього овса. Оце овес, в принципі, на покровну культуру. Він самий класний. Кому треба, можу продати. Ми сіємо його собі потрохи. І потрохи потім його сіємо. То овес він такий виростає розкущений, капець, там кущів. Ну це до осені чи до зими розкущиться точно. Штук 20-30 кущів, ну цих стебел буде. І корінь класний, що він на глибину десь до метра точно проникає. Потім що тут сюди дивимося? Горох. Це горох у цей год буде до. Можете приїжджати до Нового року чи до морозу можна буде їсти. Дивіться, яка вже кукурузина. Це ж вона була, зійшла. Так. Так що я думаю, цей рік покровні культури вдалися. Кожний рік їх сію. Ну як сію? То його теж я посіяв, то до зими теж хороше поле було там. Ну тільки ж нема стимулу сіяти багато, бо воно ж нема дощів. Цей рік, звісно, ми так умудрилися 20 гектар посіяти. То цей. То дві кукурузинки. Це я думаю, тут вже будуть приїжджати до мене. Та вже хазяйства нема в людей. Тільки одні кози пооставалися. Кому тут і що рвати. Ось ось зійшла. Соняшники такі. Ну, та соняшники тут можуть і падалиця бути. Так, по цьому полі, що в мене тут було? Був пшениця, потім була кукурудза, потім була соя, потім пшениця. І це буде по-любому тепер цей год, рік буде соняшник євролайтінговий, потім посію горох. Це земля вона вже наша, викуплена. Коротше, Фу, блін, соняшник який добрий, налитий капець. Вибачаюся, бо. Так, що тут у нас? Льону хто знає скільки. Ось дивіться, вже які горошини. Ну, це я показую вам, зараз воно не видно. Ну, воно зараз не видно так хорошо на камеру. Ну, я його вже бачу. Ну, і ви бачите, я думаю, просто воно все на низькому старті. Просто я ж хочу відео зняти в началі, як воно все відбувалося. Яке поле, яке покров. Ну, ріпак, ось, бачите. Ріпачок. Ну, ріпачка, його просто багато пропало, мені кажеться, бо він зійшов хорошо був, а тільки ж засохло. Тут, кстати, на цьому полі мало доща було. Там, де ріпак, це так отуда дивиться, аж туди десь кілометрів 3, то там точно 20 було. А сюди менший, менший, до Бобринця тоді в той день, ті дні був менший дощ. Так що такі діла. Так що кукурузина, це бачите, як вона чахлася, засихала. А це пустила. Коротше, буде тут, я думаю, красота. Буду, коротше, вирощувати по максимуму. А що тут вирощувати? Це ж горох. Ну, що тут осімениця? Осімениця, я думаю, не осімениця сильно. Кукуруза не осімениця. Ну, звісно, треба було сюди ще додати гірчиці. Я то коли сіяв та гірчиці додавав, то, звісно, була красота з гірчицею. Ці бджоли мед носили до самих морозів. Так, ну що, поле бачите, на низькому старті. Рядочки вже продивляються. Коротше, через 20 сантиметрів сівалка 6 сіє. То м'якеньке поле, просто, дивіться, пальцем, пальцем, пальцем бери й сій. Та воно й тоді сіяло хорошо, блін, бо всі класики бояться, що тверда земля. Вона не тверда, вона якраз нормальна, природня. А то що, ну та все тут чудово відбувається. Я ж кажу, що вже все на низькому старті. Ось дивіться, горох, горох. Дивіться, ріпачок разом із кукурузинкою. Горох. Ці. Може, ще щось зійде, бо це тільки 3 дня пройшло. Я думаю, ось дивіться. Ріпачок. Та тут є повно ріпака. А тут ще буде. Я це тут, я кажу, не буду трогати до самої зими. В принципі, не буду я бризкати на зиму, бо вже я в які поля залишав на зиму, виростала така пшениця, падалиця. Ну да, покровні той рік були теж ж дебелі, показував. Ну вони вже фактично росли зимою чи осінню, то дощ, як пізно осінню дощ пішов.
Весною все забирається легенько. 1,5 літра гліфосата. І не треба його вбивати там сильно. Воно собі 2-3 неділі і все повисихало. Ну, тільки ж я використовую 50 літрів води і осмосова вода. 50 літрів води і вода осмосова, саме головне для гліфосата. Ріпачок. Та ну, приїдемо, аби показував вам, ну, типа, через кожен тиждень. То цей. Це як поле коло горіхів. Дивіться, які горіхи, яка в мене тут вже мікроклімат буде, вже стіна стоїть вона. Від того північного вітра захищає. Це сюди отако південь. Сюди південь. Отам ще в мене горіхи. Ну то ми там пізніше садили, а тут раніше садили. От у перву лісосмугу, потім другу, а потім третій рік. І там у мене ще є скільки? Раз, два, три лісосмуги, ще такі маленькі ще. Ну, там такі по метру. Короче, лісосмуги посадив. Щоб вітер менше свистав. Ну, це як на своїй землі можна садити. А на чужій же ж не посадиш, ну та земля, що в оренді. Так, ну та тут я ж кажу, класно, дивіться ж який овесик. А це що? А, льон. Льон. Овес, овес, кукуруза. Ну воно так і не треба, щоб воно так прямо як щотка була. Воно треба ріденько, щоб було. Щоб воно бур'яни, щоб присаджувало. Бур'янів я все пройшов, я ще ні одного бур'яна не знайшов. Дивіться. Ріпачок, кукурузинка, кукурузинка, горошинка. Ну, коротше, знову ось ріпачок. Ну, красота. Ну, рядочки вже ж бачите, тінь-тінь-тінь-тінь-тінь, рівно-рівно. Так, так що нульова технологія це, не знаю, вона і так хорошо, і для душі приємно. Відчувати себе на полі. А це як виросте ще, то там буде взагалі рай. Мене колись один пару років як вийшло, ну, 2 роки було, що раз вийшло, другий раз покровні. Це вже давно ще як починав. То там приїжджаєш, така аура класна на полі, та й мікроклімат. Скрізь жара, помню, була, стояла. А туди заїжджаєш, а вечором там холодок. Ну, на полі холодок, таке ж відчуття вологості. Та хорошо, я ж кажу, і сої багато. Сої. Оця, кстати, оця соя, що прошлогодня була, вона така мелка-мелка. Там оставили пару бегів на цей. Кукурузинка, ріпачинка, ні, це горох. А льон, дивіться який. Льон.
Красота, дивіться, бо я в сонце світа не бачу. Ну, та воно повно. Ну, на квадратному метрі більше 30 рослин, якщо так побачимо тоді. На квадратному метрі. То тут должен ліс стоять. Це воно тільки, я ж кажу, на низькому старті все сиділо. 3 дня назад тільки дощ. Ну, коли то був, я знімав. Так що всім пока, слідкуємо, пишіть, коментуйте. І буде цікаво. Це однодумцям. Чи хто щось понімає в нулю, а не таких, що там, дивлюся, повиорювали там уже капець. Чорне стоїть пустиня і нічого не докажеш. Ну хай колись може дойде, як кажуть, не через голову, а через сраку доходить, через заднє місто. Як дойде, тоді будуть. Та воно вже й це год доходить, ну соняшники стоїть, стіна стоїть. Це ж мій соняшник. Я ж не знаю, цей рік взагалі ну, поля вже чорні стоять. Скрізь чорні. Отут чорне, все чорне. Ну вже повисихали, вже косить будуть. Ну. Кукурузи сухющі стоять. А в мене ще зелена. Це ще дощ пройшов, вона, дивлюся, отклигала. Не знаємо, коли ми будемо косити. Ну, звісно, сіяти треба побільше на зиму. Та взагалі, ого, тут дивіться, скільки покровних. Вже дивлюся, все, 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 все ось. Все в покровних, дивіться, вже яка ріпачина. Все в покровних. Ось тут усе дивіться. Класно. І іменно у полові я бачу. Ось бачите, де полови більше, типа земля була вкрита хорошо, що вона волога. От іменно що. І всім розказую, косіть ноутільчики понижче і робіть, щоб стерня вся лежала ковром. Тоді вона зберігає вологу. Це я вже пройшов, не знаю в кого як там, ото очішуючі жатки, не очішуючі, ну, очешуючі. Коротше, чесаться, коротше, от слова. Оці жатки, то ну да, велика стерня, не знаю, може сіять там легше. Не знаю, тут сівалка сіє взагалі нормально. Якщо ж розгортачі ряда є, вона сіє взагалі без питань. Так що нема ніяких питань. Просто що така стерня саме краще вологу зберігає. Ото типа, не знаю. Кажуть, не ноутіл, ну оцей вольта, типа, від Від Технополівська. Що типа вольта рубає і трохи як типа цю солому вичесує. Ну, типа, отам, де ріпак я посіяв. Ну, не знаю. Як анкерними сівалками нулівщики валять, там таке роблять просто поле геть, як після дисковки виглядає. І то no-till вважається, а це там порубало, солому розподілило. І мені вже ціла куча версій, що то не no-till. No-till, все це no-till. Мінімальне, головне, що на no-till і? Покров, мінімальне втручання в землю, сівозміна, потім покровні культури і, звісно, щоб ще тварини. Ну тут, може, ну, у нас кози бігають, кабани, отут кабанів завелося, капець. Кози, кабани, зайці, ну, п'ятий елемент, миші. Так що п'ять правил, якщо дотримуватися, буде вам no-till. Так що всім пока. А я приїхав сюди полюбуватися. Пишемо, коментуємо. І кому цікаво, продовжуємо слідкувати за цим полем. Я буду знімати кожен тиждень. Ну, по можливості, звісно, бо як жнива підуть, ну, я буду сюди приїжджати по-любому вечірком. Так що, до побачення.